Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні в нас новий випуск дизайн новин, в якому я вирішив зібрати декілька брендів напоїв з бульбашками. Взагалі-то ви зараз бачите Sprite, і це ребрендинг, якого в нас ще на полицях нема, але він анонсований вже був дуже давно. Майже рік вже пройшов, ніфіга собі, майже рік пройшов. Але хочу поговорити з вами взагалі про різні бренди газованих напоїв. Sprite, 7up, Pepsi. Pepsi вийшов якраз нещодавно цей ребрендинг. А також Fanta теж не так давно, да, місяць тому назад. Тому хочеться подивитися на це все, все це обговорити. Тому поїхали. Давайте почнемо з... Я б навіть їх якось, знаєте, розставив за рівнем цікавості. Почнемо з самого нецікавого, а закінчимо самим цікавим. Як вам так? Така ідея. Взагалі, хочу вас теж вам нагадати, якщо ви вже це дивитеся, якщо вам подобається це так зване шоу, цей формат, тож поставте лайк, підпишіться, ввімкніть нагадування в налаштуваннях каналу, чи як воно там називається. І також завжди залишайте коментар, емоджі, якусь штуку, просто щоб був якийсь двіж, і щоб ми йшли, йшли, йшли вгору, і більше людей це бачило. Ось, і, до речі, хотів вас спитати, взагалі, пишіть фідбек, типу, що вам подобається, що не подобається, я все враховую. Як бачите, я вже тут постійно знайшов місце, де я можу в маленькому форматі, в вигляді маленької голови сидіти, це по-перше. По-друге, як ви бачите, я намагаюся дивитись не тільки на Brand New Under Consideration, а давати ще якісь лінки. Якщо вам це подобається, напишіть, мені це подобається. Якщо у вас є інші ідеї, напишіть це теж в коментарях. І, як бачите, я зараз роблю більше огляди, ось попередній був і цей, на якусь серію, низку брендів. Теж чекаю ваш фідбек. Це круто чи навпаки, краще робити окремий огляд суто одного бренду, чи можна їх розбивати отак по тематиці, тож чекаю на ваш фідбек. Окей, поїхали. 7up. 7up, власне, було щось таке дуже класичне. До речі, в 7up дуже старий прикольний логотип. Не цей, ще старіший. Але оця точка червона, дуже прикольний елемент.
Були такі, бачите, бульбашки, долька лайму, долька лимону, сімірка і зелений кружочок з написом Up. І вийшло, в принципі, залишили все те ж саме. Взагалі це класна штука, коли дизайнери бачать, що щось добре працює, відрізняють так звані головні ідентифікатори, і не тільки головні, а й другорядні, і залишають їх, оновлюють так, щоб все залишалось, щоб все працювало, якщо це добре працює, щоб це і продовжувало добре працювати. Я взагалі за такий підхід. Я не люблю дизайнерів, які змінюють логотипи тільки тому, що їм хочеться зробити щось нове. Я взагалі фанат дивитися на те, що працює, і залишати це. Саме так ми робимо в CREVV, наприклад, дуже часто. Тому тут зробили приблизно те ж саме. Зробили отаку, ну, не знаю, наскільки це модно, колись це було, здається, років 8, 10, десь 10 років тому це було дійсно модно, оці Long Shadow це називалось. Це любили в ілюстраціях всі робити, особливо UI-дизайнери на сайтах. Ну, що ж, зробили в 23-му році таку штуку, але тут наче воно прикольно. Воно прикольно, бо воно додає об'єму сімірці цій, зробили більше цей червону крапку цю з написом Up і залишили все. І дольки, ви бачите, тут є, наче і лайм, і лимон, і бульбашки, все-все залишили. Дійсно стало візуально краще. Як ви бачите, на попередній упаковці, до речі, що дуже важливо, да, ви бачите, що тут воно якесь дуже маленьке, і ми бачимо оці склад продукту, ще якісь додаткові іконки. І це не дуже прикольно, бо банка в житті вона кругла, і можна робити, ось як тут бачите, тут навіть завертається ця сімка, і нічого не заважає нам робити зображення велике. Коли ми, наприклад, в CREVV працювали з дизайном соків Галіція, ми їх ніде не показували, але ви можете побачити їх на полках, то ми завжди друкували макети на презентації і приносили багато роздрукованих макетів, щоб дивитися, як воно буде в реальному житті. І це при розробці пакування дуже раджу вам робити. Тобто дивитися, як воно буде в реалі, це можна зробити тільки з роздрукованими макетами, які ви клеїте або просто приміряєте на реальні упаковки. Ось, і, власне, отут видно, що, ну, якби ми робили в фотошопі оце, то, напевно, ми б це зробили трошки меншим. Але в реальному житті воно виглядає зовсім інакше, і коли ми друкуємо, ви побачите, що краще все ж таки, особливо на отакій, як банка, на чомусь круглому, краще це робити більшим. Ось тут саме так і зробили. Так, йдемо далі. Хто дизайнер? In-house Pepsi and Co. Design and Innovation Team. Окей. До речі, що цікаво, що у багатьох таких брендів, ми далі подивимось Fanta, в них так само є International упаковка і є USA упаковка, яка тільки в Штатах використовується. Це дуже цікаво. Бачите, отут більш старий логотип, мені він подобається, але насправді я зараз дивлюся, все ж таки up в цьому кружечку, в цій крапці, воно не то, що навіть прикольніше, а просто краще воно працює, да, воно більш в очі кидається. Тому, в принципі, да, я, напевно, за цей варіант. Логотипчики окей. Ну і, в принципі, стильок, бачите, що вони змінюють під різні ці різні мови в цьому кружечку. Це теж прикольна, прикольна штука. В принципі, все дуже передбачувано. Тут отакі бульбашки, тут всі отакі ці тінюшки, long shadow и. Ну, в принципі, ок. Як я і казав, ми йдемо з самого нецікавого до самого цікавого, тому, ну, типу, стандартна айдентика. Нічого такого, якісь стандартні прийомчики, мікро такі штучки. Ну, воно все виглядає ок. Мокапчики. Окей. Fine. Fine. Я проголосував би так. Ну, бачите, всі кажуть, що great і great. Окей. Тепер наступний. За цікавістю, на мою думку, це Pepsi. Як ви бачите, Pepsi повернулися до свого старого логотипу, який в них дуже давно був. В принципі, прикольна штука. Мені особисто оця історія ніколи не подобалася з тих пір, як вони її зробили. Не знаю, дуже такий якийсь 2000-нульові шрифт, ця гра в І літері. Не знаю, ці якісь форми. Ну, воно все якесь вичерпне, якийсь такий, знаєте, такий футуризмо, не знаю, як його назвати, не знаю. Мені особисто ця історія не дуже подобалась, але, в принципі, у Pepsi був якийсь, да, такий свій унікальний, в принципі, візуальний стиль через саме ці літери і саме цей логотип. Ну, В принципі, окей. Зараз вони повернулися до такого ретро історії. Обожнюю дивитися оці всі штуки. До речі, цей логотип використовується, цей Pepsi Cola використовується, він завжди є на банках позаду. Насправді мені дуже подобається ось ця історія з цим логотипом, отаким широкі літери. Не знаю, прям кайфую від цього. Мені здається, що могли б, ну, можливо, повернеться. Да? Оце прям такий... Навіть не знаю, як його правильно описати. Ну, в мене теж асоціація з нульовими, але з такими крутими нульовими. Може, навіть от кінець 90-х. Щось таке. Ну, власне, це і є, да, кінець 90-х. Так, і ось зробили отакий ретро. Наче чомусь мені здавалося, що такий логотип колись в них був. До речі, подивіться, який скажений летеринг, матінко моя. Дуже крута штука для якогось мерчу. Дуже круто. Да, чомусь мені казали, що здавалося, що такі були в них же літери, але, бачите, не було. Окей. Але все одно відчувається оцей ретро, якийсь арт-нуво історія через оці скошені елементи в напівовалах. Оцей елемент теж такий декоративний з I. Ну, в принципі, прикольна штука. Завжди складно працювати за такими елементами, як тут, які закінчуються. І особливо з прямим написом, воно якось завжди, бачите, не мечиться, типу цей наплив давить сюди, тут якась наче дірка, а наче й ок. Дуже складна штука для того, щоб з цим працювати. Ну, але, в принципі, в цілому виглядає воно добре, особливо ось в такому вигляді, до речі, на банці, да, це виглядає значно краще. І ви теж бачите, що логотип, ось бачите, який він великий. Він більше, ніж прям сам силует банки. Ну, класичні якісь анімації. Так, і була така історія з різними смаками. А тепер все стає ось так. З'являються фотки. Це теж були, да, фото. З'являються, да, прям такі якісь, як на соках, якісь паттерни. Ну, не знаю. Дивна, як на мене, штука. Угу. До речі, прикольна штука зв'язка з їжею, бо раніше її не було. Вона завжди була у коло, якщо згадаєте їх ролики, там завжди піца, якісь снеки, то все. І так, зараз Pepsi робить теж крок в цьому напрямку. Так, це взагалі не дуже цікаво. Якийсь нудний мерч. Дуже нудний. У Pepsi хто буде носити такий бомбер? Я не знаю, хто, ніхто. Навіщо його було навіть малювати? В Pepsi завжди все погано з мерчом. Лого. Я поставлю great. Packaging теж. А за Replication я поставлю bad. Бо, як на мене, це погано. Це погано. Але прикольно буде побачити, вже не дочекаюсь, коли на полицях з'явиться саме такий логотип. Йдемо далі до Фанти. Цікаво, що у Фанти в 2016 році змінився логотип на ось цей, але це було тільки для світу. Це було не для штатів, а саме для всього світу. І тільки, тільки в ось анонс 5 квітня 2023 року вже у всьому світі, повністю включаючи Сполучені Штати, буде ось цей логотип, який оснований на цьому, на попередньому. Да, можемо подивитися, що було раніше, да, як воно змінилося. Прикольний, прикольний летерінг, новий логотип, свіжий, класний. І цей був такий дуже аматорський і дивний. Цей прям класний по всім канонам, динамічний. Залишили цю викрутку, яка була в пляшці. До речі, пляшка — це теж дуже важливий елемент айдентики напою, да, якщо ми кажемо саме про напої. І з'явився оцей шрифт. Я про цей шрифт розповідаю в себе на курсі. Лінк на курс буде внизу в описі відео. Якщо вам цікаво, заходьте, чекайте і навчайтесь. Так от, розповідаю про цей шрифт якраз на курсі, де розповідаю про типографічну айдентику, що круто, коли є такі шрифти, вони грайливі, прості, і їх дуже класно використовувати, бо з ними майже неможливо зробити поганий макет. Ви їх ставите, вони завжди такі криві, косі, і, в принципі, це круто, коли у вас глобальний бренд на весь світ, багато мов різних, і багато дизайнерів буде з цим працювати, і вони усі, ну, м'яко кажучи, не зможуть зробити погано. В принципі, зможуть, але все одно воно буде виглядати типу ок, бо цей шрифт, він не потребує якогось особливого ставлення і знання типографічних якихось правил.
Ось. Ну, в принципі, тут вже це не цікаво дивитися. І тепер подивимося, ось ви бачите, в USA залишався отакий логотип, у всьому світі був такий, і тепер буде завжди всюди ось цей. Нам пощастило, бо в нас не так, як в USA, в нас цей вже був, ми його бачили, тому цей нам буде, ми навіть не помітимо, як він зміниться. І це дуже класно, що вони протестували цю графіку і тепер її всюди перенесли. Що було в Fanta? Да, це був old sample старого дизайну не в Штатах. Були оці, як я казав, шрифт, і оці ще був прикол, вирізані із паперу, як такі колажові елементи. Це теж прикольна штука. Власне, прикольна анімація і взагалі прикольне нове позиціонування. Якщо ви подивитесь, там воно далі буде, я зараз її не буду окремо шукати. Але воно про таку яскравість, про якийсь такий splash, і воно прям вся ідентика про це каже. Да? Воно все вилітає на нас, дуже динамічна історія, дуже класні оці ілюстрації, вони дуже прості з одного боку, з іншого боку вони класно підібрані кольори, ракурси, всі елементи класно промальовані, є оці сплеші, класна плашка з назвою смаку. Тобто все прям все дуже круто. Ці блічки, які роблять їх такими більш апетитними. Це кайф. Палітра, як ви бачите, дуже яскрава. І оновлений шрифт. Він прикольний тим, що він більш змечений з логотипом, але все одно в ньому залишилася ось ця нерівність, ця кривизна, зрізані кути, він такий трохи колажний. Дуже кайфово. І теж, до речі, прийом схожий на 7up. Да? Ви бачите цей long shadow, але тут він як це просто виліт. Так, це робилося кучу разів, але саме тут воно виглядає класно і в контексті. Тобто це прям для цього бренду, для цього позиціонування воно прям дуже підходить. Це класно, що воно так пасує. Ілюстрації теж прикольні, завжди в русі якісь люди, якісь яскраві руки, в них всіх манікюри якісь яскраві, ці кофти, люди дуже веселі, позитивні, вони танцюють, бігають, пригають. Ну, власне, паттерни теж такі самі, анімації. Ну, прям все дуже круто, все дуже в одному стилі, в одному позиціонуванні. Досить цікаво, можна з цим по-різному працювати. І ви бачите, навіть фотостиль так само використовується все, про що я тільки що сказав. Яскраві аксесуари, мейк, зачіски цікаві, татуїровки, манікюри, одяг і так далі, пірсинг.
Дуже класно, що це глобально використовується тобто позиціонування пронизує всі ідентифікатори. Фотки, фотки, окей. Ну, власне, ось, да, в Identity Overview всі елементи. Все дуже класно виглядає, що тут скажеш. Багато ще стара, нова. До речі, пляшка, типу американська, да? У нас такої пляшки нема. Твіст цей залишився, закручена пляшка. Зараз просто я проскролю, тому що тут буде багато, здається, всього. Багато смаків, багато різних макетів, але всі вони consistently, як то кажуть, всі вони дуже добре виглядають, класні анімації, все від центру, да, розкривається на нас, оце напливає. In-store комунікація теж дуже класно. Все супер, все подобається. Тут прям все подобається. Просто, бачите, немає якихось. От в 7up є оці мікро якісь штучки, які нафіг нікому не потрібні, і типу, вони такі дизайнерські. Тут, наче, теж є маленькі елементи, але вони все так дуже сміливо, дуже грайливо, дуже так хлась-хлась. Прям класно, класно, класно. Мерч, ну, мерч, як завжди, якась біда. Але окей, ми їм це пробачимо. Лого. Great, packaging, great, other application, great. Ну, тут я став, бачите, в один ряд з усіма. І тепер подивимось бренд, який я поставив на обкладинку цього відео, тому що він мені найбільше подобається і, в принципі, як робота саме з графічного дизайну. Sprite оновив вже рік тому, але до нас ще не дійшов. Хотілося б, щоб вже дійшов. Вони змінили летеринг, зробили його, ви бачите, прямим, а не під кутом. Залишили всі елементи, впізнавані в шрифті, тільки зробили от таку виямку. До речі, от вона все ж таки якась, це в мене якась біда, знаєте, не люблю дуже дизайнерські такі ходи, вона все ж таки віддає чимось таким занадто передизайненим. Мені здається, що така штука була б краще, але, ну, зробили і зробили. Тут ще якийсь недо оцей елементик, мені здається, що можна було тут попрацювати. От є класно зроблено, чи І, а в P, от тут, от, бачите, трішки широковато, треба було трошки тут вузенько і так більш так чик зайти сюди. От як І. Але не дотягнули. Хто робив?
In-house. Окей. Coca-Cola in-house. Sprite начебто так давно не оновлювався. Хоча ось це щось нове, це старе. Так, новий лого. Окей. Мені подобається, що вони використовують чорний. До цього Sprite не було чорного. Мені прям це дуже подобається, бо коли ми, наприклад, я вже казав про Галіцію, робили Галіцію, там є елемент такий чорний кружок, і взагалі чорні якісь елементи, вони чомусь в світі пакування сприймаються дуже якось так різко. Типу, о, чорний? Це якось буде занадто. Тут мені подобається, що Sprite взяли чорний. І найкрутіша штука — це оцей splash. Spark. Як торгівельний символ, да, зареєстрований. Дуже мені подобається, бо він впізнаваний, достатньо абстрактний. Це прям те, що подивіться лекцію, якщо ви не дивилися, в мене є на нашому YouTube-каналі, де вона називається «Поради», здається, від Вірджила Абло. Вона називається «Не логотип» та «Поради від Вірджила Абло і Тайлера The Creator». І там я саме розповідаю про цей підхід, як Вірджил брендував різні речі, ну, в принципі, одяг, але різні речі, так, щоб це було і брендовано, і одночасно не рекламно, і не дизайнерсько так в лоб. І оце, мені здається, той самий приклад, що це такий елемент, просто прикольна графіка, класна, яку, в принципі, я б таку футболку з логотипом, з цим задоволенням одягнув би у порівнянні з усіма іншими. Да? Це класний елемент, який наче він і рекламує, і при тому і не занадто. Тобто це оцей баланс між маркетингом і дизайнерським мистецтвом. Дуже подобається, що це використовується отак окремо. Тут чорного, бачите, немає, але в Zero Sugar тут є чорний. Це прикольно, подобається дуже-дуже. Це все мені дуже подобається, як ви вже зрозуміли. Я б хотів ще бачити банку, знаєте, з таким цим спарком великим. Але гадаю, що вона теж може бути. Дуже чисто, дуже класний шрифт підібраний, який мечиться з оціма елементами в E і в P, власне, в S. Не знаю, вони його, я так розумію, що не створювали, але добре підібрали, це теж клас. Власне, класні, що такі кольори є. Оці штучки теж такі, типу, fancy, рекламні, глянцеві, але прикольні. Ну і отут, ну, взагалі клас.
І це ще не все, це ще не все. Якщо ми подивимось на ось ці історії, ми побачимо, що тут ще використовується така кінетична типографіка і такі 3D-шні бульбашки. В принципі, ми це вже бачили багато разів в різних брендів, в різних айдентиках. Sagmeister Walsh робили щось схоже як на це, і такі штуки зі склом ми вже бачили, але, ну, для такого великого бренду не гріх заюзати це ще раз і зробити це вже на такому більш масштабному рівні. Типографічні композиції, drip, zero, ну, look, не знаю, це слабенька історія, але окей, ми її не будемо, знаєте, не будемо обурюватися через це. Ну, все одно все ж це. Загалом це все дуже класно. Я ставлю great, great і great. Як ви бачите, багато fine пишуть. Ну, можливо, ось комусь, можливо, це занадто просто. Але для мене ця простота — це теж класна штука. На цьому все. Це все, що я хотів розповісти. Дякую вам за просмотр. Нагадую, ставте лайк, підписуйтесь, шерте своїм друзям, розповідайте про дизайн новини, купуйте курс на дизайн пропаганда, навчайтесь робити крутий дизайн. Нехай в нашій країні дизайну стане крутого набагато більше. Все, чао, какао, бувайте, гарної вам насиченого тижня.